Сергій Жадан. Коли кожна душа, ніби дитяча кишеня, наповнена щасливим непотребом, наповнена клубками світла, нитками співу й відлуння. Коли кожен голос, наче пташине гніздо, надто високий, надто вразливий. Коли тривога домішується до турботи, як дощова вода до річкової. Хто в такі часи говоритиме про страх? Хто такої пори не посоромиться боятись? Нас занадто багато для страху. Нам занадто багато було даровано, аби ми не знали, чи по нас щось залишиться. Ділитися теплом своїх кишень, наче скарбами домашньої бібліотеки, ділитися назвами міст, що світять із заходу, мов кораблі на рейді. Коли так багато світла народжується від простого промовлення імен, коли серце відчувається так гостро, ніби воно не просто б'ється, а б'ється з кимось, б'ється за тебе.